Добрий день. Назвіть, будь ласка, свого улюбленого блогера. І якщо він прокоментує це відео, даруємо вам ящик соусів від Руни.
О, Містер Біст.
А можете когось, ну, він взагалі як має поняти, що ми говоримо? Не розумію, він з іншої країни. Давай когось, ну.
А, то я думав, ви просто субтитри накладете.
Та, будемо зараз. Давай когось з України відомого.
Ага. Тоді пес Патрон.
З людей.
А, я собак почув. Тоді Вадим Олійник.
А він відколи став відомим вже?
Він все життя був відомим. Недавно пісня вон вийшла. Somebody Told Me, або знаєш українською.
Ти чув? Ти впевнений в цьому? Ти взагалі впевнений, що в нього є інтернет?
Так, Вадим Олійник.
Коротше, Вадим Олійник, якщо прокоментуєш відео, от, даруємо йому банку соусу.
Так ви ж казали ящик.
Ти ж не за Вадима Олійника. Ти ж теж, ну.